Будь ласка,
Добрий день, Хоменко Вікторія Олексіївна, представляю Кіровоградську область, місто Кропивницький. Тема мого майстер-класу – організація навчально-дослідницької роботи під час вивчення біології. Метою майстер-класу було ознайомити колег-освітян з можливостями організації навчального дослідження на уроках біології та в позаурочний час, а також навчити використовувати біоіндикаторний аналіз для організації навчальних досліджень. Вважаю, що мету майстер-класу досягла. Семінар-тренінг пройшов ефективно і, працюючи п'ять років над цією проблемою, переконалася в тому, що навчальні дослідження дійсно дають позитивний результат для знань, умінь, навичок учнів.
Які взагалі ви біоіндикатори використовуєте?
Я вважаю, біоіндикатори, так?
Біо...
Ми використовуємо, крім тих, що були наведені в моєму майстер-класі, цьогоріч ми використали методику Рібо-Кайзера, перевіряли Рібо і Кайзера, перевіряли вплив пластичних мас на водорость хлорелу.
Кого?
Дуже цікаво вийшло дослідження. Потім зразки хлорели ми перевіряли за допомогою флуоресцентного мікроскопу і довели, що дійсно водорость хлорела не пережила впливу поліетилену і поліпропілену, на жаль.
А яке значення там мав флуоресцентний мікроскоп?
Не можу. Тому що ну, на перший погляд дуже важко оцінити, чи дійсно відбулися якісь зміни з хлорелою, оскільки це одноклітинна водорость.
А як це мікроскоп допоміг?
Під, як допоміг мікроскоп, справа в тому, що водорость хлорела, яка має хлорофіл А, і під, під флуоресцентним мікроскопом можна дуже гарно спостерігати червону флуоресценцію, якраз саме яку дає хлорофіл. І після дії, після вирощування водорослів в поліпропіленовому посуді ми побачили, що більшість клітин водорослів припинили фотосинтез. Це говорить про те, що, скоріше за все, вони загинули.
А що ж ваш відбулося?
Чому, в чому причина?
Поліпропілен? Так.
Тому що поліпропілен в порівнянні з усіма іншими пластмасами, хоч він і самий стабільний, однак він най, найшвидше старіє, особливо під дією сонячного світла. А розпочали ми своє дослідження саме в серпні. Наш поліпропіленовий посуд знаходився під дією прямих сонячних променів і, скоріше всього, продукти окиснення поліпропілену повпливали на життєдіяльність водоростей.
Дякую.
можна коротеньке запитання? А флуоресцентний мікроскоп, він є, є у вашій школі? Чи ви користуєтесь?
Ні, ми звернулися, ми постійно співпрацюємо з громадськими організаціями, ось ми звернулися до них за допомогою і разом з ними попросили дозволу. У нас Кіровоградський шкіровенерологічний диспансер, в них був наявний цей мікроскоп, і вони дозволили нам скористатися ним.
Прийти в венодиспансер школярам, так?
Ну, вони, вони гарантували там безпеку, так. Єдине, що вони запросили, щоб ми виготовили мікропрепарати на базі своєї школи, тому що, звичайно, що там учні нічого не користувалися там, да.
Ну, ще не хватало, щоб вони
Ми прийшли з усім своїм.
Бачили, побачили, спасибо.
Дякуємо. Так, питання. Есть?
А виходячи з вашого е, майстер-класу, чи дійсно у вашій річці така дуже чиста вода? Мені так, мене так зацікавило це.
Ну, в нашій
Невже у нас ще залишилися осередки е, водної нашої артерії української, що є чиста дійсно вода?
Ми говоримо про те, що вона має середню чистоту, і дуже цікаво було порівняти, оскільки на нашому мікрорайоні багато джерел, і ми пояснюємо, напевно, це тим, і, в принципі, приватний сектор, який знаходиться, ну, досить на віддаленій відстані від самої річки, тому на нашому мікрорайоні вода дійсно середньої чистоти. А недалеко від нашого мікрорайону знаходиться ще один мікрорайон, на якому знаходиться рудоуправління номер два, тобто уранові шахти наші добре відомі, і сміттєзвалище, то там взагалі нам, ну, були тільки трубочники, які являються біоіндикатором нам, біоіндикаторами забрудненої води.
Ну, знаєте, а вони вище чи нижче?
Вище. Ой, ну так, вище, хоча вище. Просто там ще один мікрорайон поруч, і, напевно, все там затримується в центрі.
У мене запитання буде тоді такого характеру. Проектна діяльність, та ж, яку ви пропонуєте в майстер-класі, вона виходить, ну, далеко, бо я займаюся малою академією і розумію, що вона виходить далеко за рамки е, е, уроку.
Ну,
Як вам вдається е, поєднувати, не перевантажуючи учня, е, от проектну діяльність із уроками біології, як вам вдається це все поєднати?
В основному свої дослідження ми проводимо під час факультативів. У нас є факультатив з екології у середніх класах, а старші класи, вони просто, я вважаю, ставлять для себе вже все-таки пріоритет. Якщо вони ставлять для себе пріоритет вивчення біології і хімії, вони з радістю витрачають навіть для цього позаурочний час, тобто свій вільний час. Звичайно, перше, що ми робимо перед проведенням будь-якого дослідження, ми беремо дозвіл у батьків в письмовій формі, тому що дійсно це все-таки переобтяження учнів. Якщо батьки на це згодні і діти згодні, діти зацікавлені, то ми тоді працюємо.
можна ще одне запитання? Я так зрозуміла, що ви обізнані у проєктній технології дуже добре, навели нам дуже багато різних прикладів проєктів. Чи не можете ви навести е, ну, таку класифікацію, які бувають проєкти, в залежності від того, які критерії брати основу класифікації?
Ну, є декілька класифікацій. Якщо ми говоримо про кількість учнів, то можуть бути індивідуальні, групові, колективні і так далі.
Так. Так.
Якщо ми говоримо про продукт діяльності, він може бути навчально-дослідницький, може бути творчий, може бути ігровий і так далі. Також за кількістю охоплених предметів може бути монопредметний або диференційований і перекликатися з іншими предметами.
Дякую.
Коли ви презентували проєкт, е, там було таке, що у вас є авторський творчий, е, авторський методичний пакет. Що туди входить?
Я розробила м, значну кількість інструктивних карток. Чому я маю право називати їх авторськими? Тому що, як правило, ми використовуємо, якщо ми використовуємо авторську методику, ми її модифікуємо. Тобто, наприклад, згадана мною вже сьогодні методика роботи з хлорелою, точно так же нещодавно ми працювали з дослідженням рязки, там також була модифікована методика Федорової Нікольської, ми її переробляємо, ми її підлаштовуємо під звичайну шкільну програму, оскільки ми не говоримо все-таки про те, що це справжнє наукове дослідження, це навчальне дослідження, і я розробляю повністю інструктивну картку саме для цього і ділюся своїми колегами.
Ще?
У мене тоді запитання, чи є у вас, як результат вашої діяльності, доброї, гарної, позитивної проєктної діяльності? Ми знаємо, що все ж таки багато вчителів не володіють в повній мірі саме методикою проєктної діяльності. Проєктами називають будь-що, зробили схему дітки на, в форматі А чотири, і це вже проєктна діяльність.
Угу. Угу.
Чи якимось чином ви пропагуєте свій досвід роботи? Чи, можливо, у вас є результат оцих напрацювань авторських у вигляді електронних, паперових, узагальнень якихось своєрідних?
Так, є методички, є наукові статті. Я неодноразово виступала на різноманітних конференціях і на базі наших місцевих закладів, це Кіровоградська національна льотна академія, педагогічний університет, технічний. Співпрацювали декілька років тому із інститутом Драгоманова. Я ділюся своїм досвідом, постійно проводжу майстер-класи на базі нашого Кіровоградського обласного інституту післядипломної освіти. Ось таким чином.
Ще? Немає нікого?
Дякую вам.